Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Протягом трьох місяців російські війська зазнавали серйозних втрат на фронті. Понад сорок п'ять тисяч загиблих і поранених в літньому наступі. Десятки підрозділів залишились без належного постачання. Десятки підрозділів залишились без належного постачання. Командири середньої ланки почали ігнорувати накази Генштабу. Розпочались внутрішні суперечності між прихильниками жорсткої лінії Патрушева і генералами, які усвідомлювали безперспективність війни. Група пілотів четвертої армії В П С здійснила сплановану диверсію на аеродромі Ростова-на-Дону. Цілі диверсії – пошкодити ключові винищувачі, щоб унеможливити їх застосування проти України, вивести з ладу систему управління і радіолокаційні комплекси, продемонструвати, що армія більше не виконує накази Кремля. Результат – сім винищувачів Су тридцять, Су тридцять чотири отримали критичні пошкодження, радіолокаційні установки виведені з ладу, три склади пального охоплення пожежею. Загинуло щонайменше вісімнадцять осіб техніки і вартові, понад сорок поранених, частина з них в тяжкому стані. Паралельно з інцидентом в Ростові в кількох військових округах відбулись відкриті відмови від участі у війні. Центральний військовий округ. Близько шістдесяти офіцерів подали рапорти про звільнення. Частина підрозділів самовільно залишила місця дислокації. Південний військовий округ. Командир однієї з механізованих бригад відмовився підписати наказ про перекидання резервів на фронт. Північний флот, офіцери морської авіації відкрито заявили про неприпустимість обстрілів мирних міст України. Вранці п'ятнадцятого липня Путін провів закрите засідання Радбезу. Було ухвалено рішення про масштабну очистку серед командирів. Підготовлено наказ про створення спеціальних груп Еф Ес Бе і Росгвардії для ліквідації організаторів заколоту. Розпочато затримання офіцерів в Південному окрузі. Перші зачистки закінчились перестрілками. Щонайменше дев'ять військових і працівників Еф Ес Бе загинули внаслідок конфлікту під час арешту. Російський ОМОН, на який Кремль традиційно спирався, відмовився виступати проти армії. Частина підрозділів оголосила про нейтралітет. Ми не будемо стріляти у тих, хто носить ту саму форму. За даними телеграм-каналів в Москві і Санкт-Петербурзі, зафіксовані масовані випадки складання щитів і спорядження на тлі кризи. З'явилося прізвище Леоніда Івашова, генерала відставці, який не підтримав війну. Івашов виступав з відкритою критикою вторгнення, має контакти з європейськими структурами, сприймається частиною офіцерського корпусу як людина, що може тимчасово стабілізувати ситуацію. За даними розвідки НАТО, Івашов у разі повалення Путіна може очолити перехідне командування. Попередні підсумки. Загинули понад двадцять сім осіб під час диверсії, чисток, близько сімдесяти поранених. Кілька військових аеродромів зазнали критичних ушкоджень. Понад двісті офіцерів перебувають під арештом або в розшуку. Це найбільші втрати з моменту заколоту Пригожина. Країни НАТО запровадили режим посиленого моніторингу ядерних об'єктів Р Ф. Оцінка союзників: існує ризик неконтрольованої ескалації. Ймовірна спроба Кремля відволікти увагу на нові масовані удари по Україні. Коротка аналітика: жертви і втрати. двадцять сім загиблих військових і співробітників Еф Ес Бе, понад сімдесят поранених, зруйновані об'єкти на аеродромі Ростова, критичні втрати літаків і радарів, політичні наслідки. Частина армії перейшла у відкритий саботаж. Росгвардія не гарантує підтримки Кремлю. Виникла реальна загроза держперевороту. Стратегічні ризики, неконтрольований розпад Вертикалі управління, спроба Кремля відповісти ударами по Україні, ймовірність захоплення влади генералом Івашовим, висновок бунту у Ростові і саботаж у військах став початком кінця єдності російської армії. Сценарій перевороту більше не виглядає фантастичним. Найближчі дні визначать долю російської влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.